Щороку у світі понад сім мільйонів людей переживають раптову зупинку серця, і більшість з них не в лікарні, а вдома, на роботі чи просто на вулиці. Кожна хвилина без допомоги зменшує шанси на життя на десять відсотків. Саме тому кожен, хто знає, як допомогти, може стати рятівником. І до Всесвітнього дня перезапуску серця фахівці Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у одному з торгових центрів Львова провели практичний тренінг для всіх охочих.
На даному етапі ми проводили серцево-легеневу реанімацію, і прості наші були наші е, люди, які нам допомагали і проводили навчання, проводили навчання, і ми їм розказували, як це треба діяти в критичних ситуаціях.
У країнах, де базові навички серцево-легеневої реанімації навчають ще у школах, виживає до половини постраждалих. А в Україні, за статистикою, лише кожен десятий володіє такими знаннями. Навчитися рятувати життя можна всього за декілька хвилин. Для цього потрібно лише трішки рішучості, знання та послідовність дій.
Мінус десять відсотків до виживання нашого постраждалого.
То мінімалізуємо час вперед тридцять заміну.
Якщо настане така ситуація, то буде дуже добре таке вміти і знати, як правильно це робити.
Життя не передбачено, так що завжди треба знати щось такого плану.
Це дуже важливо, і кожен мав би таке вміти ще з раннього віку, мабуть, в школі таке треба вчити, я гадаю. Я сподіваюся, що мені не доведеться таке робити, але якщо доведеться, я зможу надати допомогу людині.
Я вважаю, такі знання потрібні, щоб в екстрені моменти міг врятувати людину.
Фахівці ж наголошують, якщо поруч є людина, яка знає, як зробити серцево-легеневу реанімацію, шанси постраждалого вижити подвоюються або навіть зростають утричі.
Час приїзду бригади екстреної медичної допомоги навіть нормативно коливається приблизно від десяти до двадцяти хвилин. Клінічна смерть триває три-п'ять, потім наступає біологічна. Весь цей час мозок знаходиться без кисню і, відповідно, помирає. Здійснюючи компресію грудної клітки, можна доносити кисень до мозку, таким чином подовжуючи цей час як мінімум до приїзду швидкої медичної допомоги.
Варто пам'ятати, що кожен може стати рятівником, іноді не лише для випадкових перехожих, а й для найдорожчих людей поруч. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, «ПравдаТУТ», Львів.